Третьої ліги наразі Unknown Sporting і Denon протистоять один одному. Ми ознайомимося швидесенько із заявками колективів. В нижній частині турнірного становища всього шість залікових балів у команди і шість матчів зіграно. Сьогодні сьомий. Потрібний один гол. І сподіватися на максимум, але м'яч позрадницьки. Бондаренко бореться. Краснянський. Бонзік. Прострілює на Гергеля. Бондаренко. Роман Куплевацький переслідує вісімку. Вісімка на газоні. Пророченко. Пророченко приклався зі штрафного. Притримав м'яча і віддав назад на Олега Єгоркіна. А Олег Єгоркін наважився на удар. Правив м'яча за бокову голкіпер Денона. Пророченко для АС. двадцять п'ять секунд до перерви. Ярослав Бондаренко низом в роздягальню. Забиває АС. Ярослав Бондаренко знову відзначається у цьому сезоні за Unknown Sporting. Друзі, в ході заключної хвилини першого тайму Unknown Sporting рахунок відкрив. Цеплюк забирає. Вкидання від кіпера. Наперед. Найкращих бомбардирів третьої ліги. Ярослав Бондаренко в бомбардирському заліку із сімома голами наразі він виконує передачу на Єгоркіна. Зараз Пророченко організує і моменту Єгоркіна. Розігрує ас Єгоркін. От і удар по воротах від Єгоркіна. Невдалий удар. Вкидає голкіпер Лукашик. Єгоркін відпрацьовує назад. Відбору уникає тридцятий номер. Босюк. Удар з лівої від Андрія Босюка.
Куплевацький м'яча втратив на рівному місці сімдесят третій номер. Поварчук простріл. Дмитро Цеплюк. Точне вкидання від Дмитра. Поварчук. Бондаренко. Поварчук. Удар з лівої. М'яч на половині поля Денона. З власної команда Владислава Бонзяка розпочала. Краснянський вирізає на Кепа, який вбігає. Ближче до... Зрізається м'яч з лівої. Контрвідповідь від Unknown Sporting. Є Долотін. Удар від Долотіна. Шикарно. Іде в стійку ближню. Пророченко проб'є з лівої. Пророченко забиває Юрій Пророченко, друзі. Юрій Пророченко подвоїв перевагу на тринадцятій хвилині другого тайму два нуль. Братиме тайм-аут Денон. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Юрій Пророченко, або ж просто Миколайович, як підказує Ігор Фурсенко. Подвоє Шумаков. Черниш. Краснянський. Під правою м'яч удар. Відбиває Дмитро Цеплюк і забирає. Шумаков. Прихоплює Юрій Пророченко на ударній позиції. Чичеркоза. Куплевацький. Точний пас. Краснянський в штрафній зоні Шумаков. Цеплюк. Цеплюк. М'яча. Бондаренко пробиває. Реалізувати в Ярослава ніж шістдесяти в цьому сезоні. Але разом із цим два нуль рахунок і якісь вже лічені секунди до фінального свистка.